Вітання. Сьогодні роблю ефір без інтернету в квартирі, але якось з мобільного інтернету, не з мобільного, насправді, підключене через зарядну станцію інтернет, тому якість, на жаль, погана. Але я сьогодні хочу розібрати обкладинки The Economist. У мене був в Instagram огляд обкладинок, а сьогодні я хотіла б зробити такий ефір і викласти там обкладинки. І я зібрала насправді думки багатьох, ну, назвімо так їх експертами, навіть там нумерологи, астрологи були, і для того, щоб ви вже там не переймались <laughs> розшифруванням обкладинки The Economist, я вам все це зібрала і сьогодні хочу зробити огляд і поділитися з вами тією інформацією, яку вдалося віднайти. Але розпочати я б хотіла, знаєте, з чого? З обкладинки, яка була минулого року, тому що вона теж дуже цікава. Я сподіваюся, ви її зараз бачите. Так, щоб зрозуміти. Ось вона, обкладинка. І що цікаво, ми бачили такий годинничок на 24 рік, урну для виборів. І бачите, тут такі сценарії, як могли розгортатися події. Що найцікавіше, те, що урна для виборів, вона була прозора абсолютно. Це значить, що всі розраховували, що вибори проглянути випуск The Economist минулого року, величезний, саме випуск, я маю на увазі журналу, величезний масив даних був стосовно аналітики і стосовно того, як можуть пройти вибори не лише в Сполучених Штатах, але в багатьох інших країнах, і як це може вплинути на зміну геополітичної ситуації у світі. Основний лейтмотив минулого року полягав в тому, що надзвичайно велика кількість людей братиме участь у виборах, тому що вибори проходитимуть в дуже великій кількості країн. Тобто дуже багато факторів, які впливали на геополітичну ситуацію. Вверху обкладинки ви бачите тут, ну, протистояння між Путлером і нашим Володимиром Зеленським. І Жінка, <laughs> на яку всі ставили і розгадували, хто це, це абсолютно не Камала Гарріс, як багато хто вважав, це президентка Мексики, яку обрали в червні цього року, перша в історії Мексики жінка-президент. Що цікаво, українське видання «Нове время» робить таку версію україномовну саме цього випуску. Ми «Світ напередодні». В минулому році був випуск «Світ напередодні» 2024-го, і бачите, ось ці ракети, які були над головою Зеленського. Зараз я, до речі, візьму цей примірник. Ага, бачите, <clears throat> ці ракети, які були над головою Зеленського, вони просто прибрали цей квадратик. Тобто він в версії The Economist був, а в версії, яку «Нове время», ну, New Voice вони зараз, вони вже Нове время, NV, New Voice. І, власне, що це змінило? Бачите, The Economist намалював ці ракети, ми прибрали, але, на жаль, 2024 рік був ще одним роком війни, трагічним для України. І ви бачите, що з одного боку і з іншого боку тут ракети були, і ось це протистояння, воно було в фокусі уваги. І на що ще тут потрібно звернути увагу, це на годинник. Він буде фігурувати і на обкладинці 2025 року, але зверніть увагу, що в 2024 році цей годинник, він добігав свого часу, тобто тут пісок закінчувався. Отже, давайте тепер подивимось обкладинку на 25 рік, як вона виглядає і що ж там нам напрогнозували експерти. Я зробила огляд, точніше передивилася дуже і перечитала багато інформації щодо того, як розшифровують цю обкладинку експерти. І я б хотіла поділитися з вами таким summary та основними думками, які були стосовно розшифровки цієї обкладинки. Отже, світ напередодні 2025 року. Ну, ви вже бачили обкладинку 2024 року, та, що я її виводила. Вона була така світленька. Тут вже навіть виходячи з барв, які застосовували художники для цієї обкладинки, ми бачимо, що барви, ну, такі дуже песимістичні, я б навіть сказала. І сама обкладинка, вона жовта, вона не білого кольору, вона жовта. Що експерти тут відзначають і основні моменти, на які я, власне, хотіла б і вашу увагу звернути. Перше, в центрі обкладинки ми бачимо Дональда Трампа. Ті, хто більш уважний, звернули увагу на те, що обличчя Дональда Трампа, от щось з ним не те. Ми наче розуміємо, що це Дональд Трамп, але якщо так от придивитися, то він от трішки на себе якось не схожий. Та? І власне, одні експерти, такі уважні, прийшли до висновку, що це не просто Дональд Трамп, що нижня частина його обличчя – це обличчя Лінкольна, президента Лінкольна. І за часів Лінкольна у Сполучених Штатах була громадянська війна, і деякі експерти побачили в цьому натяк на те, що у Сполучених Штатів перед ними дуже важкі часи, і, можливо, навіть буде громадянський конфлікт, громадянська війна у Сполучених Штатах. При цьому ми бачимо знак долара і стрілочка вверх, тобто всі однозначно, от кого я не слухала, всі однозначно прийшли до висновку, що долар буде рости. А далі, на цій обкладинці теж присутній пісочний годинник, але на відміну від обкладинки 24-го року, цей годинник, по-перше, він наповнений темним піском. Нагадаю, що минулий рік був світлий пісок, але, ну, не знаю, як для українців минулий рік, це тобто поточний 24-й ще, який ми доживаємо. От, і, ну, не знаю, як українці чи могли оцінити те, що там білий був пісок, тому все було радісно і гарно. Ні, абсолютно ні. Але ось цей новий годинник з темним піском і час тільки-тільки розпочинається, багато хто з оглядачів тлумачать як початок темних часів. Типу, період світлих часів закінчується у світі, да, і починається період темних часів. Ну, ще і, бачите, таке забарвлення кольорове обкладинки теж нібито нам на це натякає. В центрі з постаттю Дональда Трампа, який не дуже на себе схожий, ми бачимо ракету. І ракета не космічна, ракета військова, і зрозуміло, що в центрі подій 25-го року будуть, на жаль, воєнні конфлікти. На жаль. Ось ця рука – це символ боротьби за свої права, її пов'язують з такими і націоналістичними рухами, і з рухами, те, що зараз часто називають лівацькими. Та? Тому теж можливі повстання, можливі революції, і ці рухи будуть лише набирати обертів. Це, ну, всі інформація, знову ж таки, яку експерти вже розшифрували і виклали. Далі ми бачимо тут нібито шприц. Да, ми бачимо нібито шприц тут такий, але, і всі ж подумали про нову пандемію. Але були експерти, які сказали, що ні, це один з видів діаграм, який насправді свідчить про дуже різке падіння ринків. Ну, тому що ця червона, нібито як мала б бути, якщо це був би шприц, це мала б бути рідина, але ми бачимо, що ця рідина начебто, ну, не там, де вона мала бути. І в цьому був основний момент коли хтось стверджував, що це шприц з вакциною, а їм опоненти казали: ні, це зовсім до медицини і до шприців немає ніякого відношення фігура, це малюнок, зображення діаграми, фінансової діаграми, і вона свідчить про те, що, ну, можливо падіння ринків. На падіння ринків тут багато що натякає, і ось ця стрілочка поряд зі знаком. Я не знаю, що це за знак. Я намагалася китайський юань знайти позначку, але там такий значок з двома рисочками. А от з однією рисочкою я чомусь не знайшла. Напишіть, можливо, це дійсно ще одна якась позначка китайського юаня або, можливо, навіть японської єни. Також ми бачимо зверху Сатурн, зображення планети Сатурн. Взагалі, планета Сатурн, вона є планетою, яка в нашій сонячній системі має такі ось кільця. Та? В астрології саме, напевно, завдяки або через ці кільця, Сатурн – це завжди енергія обмежень, енергія такої жорсткої дисципліни. Сатурн насправді, от я чула огляди експертів, вони <laughs> дуже якісь такі песимістичні були, саме пов'язані з розшифруванням Сатурну, але Сатурн насправді це планета, яка вона потім винагороджує тих, хто старанно дотримується дисципліни, хто дуже такий цілеспрямований. Взагалі в міфології, якщо ми звернемо увагу в міфологію, тому що всі ж ці планети так чи інакше пов'язані з міфологією, то Сатурн у нас, він повелитель часу, Хронос. Та? І, власне, тут ще годинник, знову ж таки, та, у нас фігурує. Тому тут моменти, напевно, будуть пов'язані з тим, як ми використовуємо свій час, на що ми його використовуємо. І завдяки жорсткій дисципліні, напевно, ті, хто раціонально підходить до використання свого часу, вони зможуть багато чого досягти. З іншого боку, також застерігали про те, що в нас мало часу залишилось, тобто в нас ще є якийсь час вирішити якісь питання, а далі вже цього часу не буде. Тобто тема часу тут саме в розшифруванні Сатурну, вона досить цікаво оглядачами і експертами, які розшифровували цю обкладинку, розглядалась. Далі ми бачимо планету охоплену, ось тут вона червона така, охоплена стихійними лихами, катастрофами. І, власне, багато хто, і не лише, до речі, з експертів-розшифрувальників обкладинок The Economist, але й з екологів попереджають, що світ зараз знаходиться на Світ напередодні таких величезних катастроф через те, що ми, людство, не дуже раціонально використовуємо ресурси планети. І планета вже трішки втомилась і, можливо, буде нам, людству, давати якусь свою відповідь. А ми знаємо, що природа, вона дуже могутня, і якщо ми неправильно з нею поводилися, ми, очевидно, не дуже правильно з нею поводимось, то відповідь природи може бути дуже жорсткою. Тут ми також бачимо зображення типу, начебто, електромобіля з напівзарядом, що теж багато хто з експертів трактував як дефіцит електроенергії і те, що власники саме електромобілів будуть страждати у 2025 році через брак енергії і можливості підзаряджувати свої електромобілі. Ну, я бачу по Києву останні місяці особливо дуже багато електромобілів з'явилось, незважаючи на те, що ми зараз в такому періоді блекауту, і з серпня той блекаут мав би нас чомусь навчити, але, бачите, оптимістичні українці, ну, принаймні кияни, активно купують електромобілі і користуються. Також експерти звертали увагу на зображення Урсули фон дер Ляєн та очільниці Євросоюзу, скажімо так, то один з топів Євросоюзу, і Володимира Зеленського. Дехто, до речі, з астрологів казав, що так як вони розміщені от з лівого боку обкладинки, то начебто це теми, які вже відходять, а теми, які будуть от попереду, вони тут. Ми бачимо очільника Китаю, очільника Терораша, тобто, ну, можливо, в фокусі будуть ці країни, і, можливо, навіть якось вони будуть їй протистояти. Також ми бачимо урну для голосування. Пам'ятаєте ту урну, яка була на обкладинці 24-го року, перепрошую, 24-го року прозорою, чистою, і від результатів виборів залежало багато чого, тому що там різні варіанти нам обкладинка демонструвала. Тут ми бачимо урну розбиту. Дехто з експертів пов'язував це з крахом демократії, тобто те, що вибори як такі, вони вже не можуть бути дійсно волевиявленням народу. І подивіться, до речі, на те, що сталося в Румунії, там, де скасовані результати першого туру виборів, тому що начебто там не дуже чесні були способи політичної пропаганди і агітації, ну, власне, де вони бувають чесні. Але кейс, до речі, з Румунією, він дуже цікавий в контексті використання соціальних мереж, тому що переможець, результати і анульовані, але переможець начебто заволодів аудиторією завдяки своєму профілю і контенту, який він там розміщав у Тіктоці. Ну, питання, чому інші кандидати не користувалися цим каналом, та? І бачите, вже з точки зору нових інструментів впливу на електорат, демократія зазнає ну, такої системної проблеми, тому що є, я б навіть так сказала, з'являються нові методи маніпуляцій електоратом, до якого ще політика загалом не пристосувалась. Тому, напевно, за рахунок от таких попередніх скасувань таких результатів поступово, але буде якась адаптація до того, тому що ти, ну, в тебе який варіант інший? Закрити TikTok, так? І ще на що я хотіла звернути увагу з того, що от розповідали, багато хто побачив тут фігуру людини. Ось бачите, одне око, друге око, ніс і рот. Багато хто навіть намагався віднайти, чи то рот, чи то ніс, чи то око. Це око, до речі, Ілону Маску приписують. Ну, не знаю, не знаю. От, але більше викликало емоції, звісно, друге око, в якому розміщено значок, позначку радіоактивної небезпеки. І тому багато хто з експертів стверджував, що таки відбудеться, на жаль, відбудеться або якийсь взрив, чи є таке слово в українській мові, та, або, ну, якась, на жаль, катастрофа, пов'язана з застосуванням або ядерної зброї, як один з варіантів, або з атакою на атомну електростанцію, тому що атомна електростанція, там, ну, використовуються ті ж самі елементи, які використовуються для ядерної зброї. І, власне, підрив, не дай Боже, ядерної станції, він може, не ядерної станції, як це називається, атомна, атом, та, мирний атом, завжди мова йшла про мирний атом, хоча той самий атом використовується в ядерній зброї. Ядерна зброя, але атомна електростанція. Так от, багато хто говорив про можливий підрив якоїсь з атомних станцій, і дехто навіть з експертів стверджував, що так як це око розташовано поряд з пані фон дер Ляєн, то, можливо, навіть мова йтиме про атомну станцію, що знаходиться в Європі. А дехто навіть з цим пов'язував потім брак електроенергії і, власне, напівзаряд цього автомобіля. Найбільш загадковою постаттю, зображеною на цій обкладинці, є постать Джейн Остін, англійська письменниця. 250 років з дня народження буде святкувати в наступному році. Та? І насправді в літературі, в історії літератури, якщо ви поглянете, то якраз десь 200 років тому, це початок 19 століття, В літературу приходить дуже цікавий жанр, який називається реалізм. Реалізм. Французька література дуже так показово проявилася в цьому напрямку. Це і Еміль Золя, це і Гі де Мопассан, якщо ми початок беремо, Гі де Мопассан з його новелами, Гюстав Флобер, «Червоне та чорне», та, це ж взагалі класика. От, і французький реалізм, от він був для мене, це більш, напевно, показовий Еміль Золя. От він «Знедолені», та, це ж найбільш такий відомий твір, який потім і екранізувався багато разів, і найбільш, напевно, відомий. Оці страждання, які ми бачимо, та, це якраз реалізм, тому що реалізм прийшов на зміну романтизму. Романтизм, він описував навколишній світ так, як його відчував головний герой. І зазвичай герої творів епохи романтизму це такі герої, які страждали або через нерозділене кохання, або, ну, там було багато приводів для страждань, і це такі були витончені натури, які дуже тонко відчували цей світ, часто не могли з ним поєднати гармонійно своє життя і страждали. І от приходить на зміну романтизму реалізм. І, власне, Джейн Остін, вона представниця саме англійського реалізму. І її твори пов'язані з тим, щоб показати життя, як воно є. Якщо романтизм показував життя, як його відчуває головний герой, який страждав, то якраз реалізм, епоха реалізму в літературі, вона показувала життя таким, як воно є. І Джейн Остін показувала це життя, яке, ну, на той момент існувало в Англії. І якщо коротко, теж такий цікавий філософський навіть момент, то герої Джейн Остін, які обирали кохання, власне щастя, вони виходили переможцями з ситуації. Герої, які були більш орієнтовані на матеріальний світ, на гроші, вони програвали. Тому можливо, там є натяк на якийсь конкретний твір Джейн Остін, я не знаю. Але загалом, якщо так її творчість переглянути, то основний висновок, який можна зробити, що кохання, справжні почуття, вони завжди виграють. А все, що матеріальне, воно таке мінливе, недовготривале, невічне. І подумайте двічі, можливо, тричі, коли у вас постане вибір такого плану, але я вам бажаю, щоб у вас такого вибору, не дай Боже, не було.
І на заключення хочу ще звернути увагу, тут багато символів, тут багато чого ще можна розповідати, але я не знайшла таких цікавих ідей щодо тлумачень. Єдине, на чому хочу завершити ефір, це кількість зображених стін. Бачите, тут і сітка, тут і цегли. Англійською мовою bricks, та, bricks це цегли оці. І ми знаємо, що є співдружність держав, до якої входять БРІКС, хто там Бразилія, там Росія, там Іран. От, і, власне, деякі експерти натякали, що це саме мова йде про це об'єднання країн. Я особисто, хоча тут не лунало моїх особистих думок, але я особисто це більше пов'язую з можливою дійсно кількістю якихось обмежень, тому що знову ж був Сатурн, обмежень щодо пересувань між країнами, тобто якісь кордони, побудова кордонів, і для мене, ну, більш так воно про кордони, ці стіни, їх занадто аж багато на цих зображеннях, тому будемо дивитися, хто від кого буде відділятися і як це все буде. Що ще цікаво, ніхто з експертів не зміг розгадати, що це за велике місто, яке зображено якраз під Сатурном. Ну, якщо ви раптом знаєте, що то за місто, дайте відповідь. Це начебто сказали точно не Нью-Йорк. Ну, будемо дивитись. І ще були експерти, які казали про те, що, напевно, мешканцям великих міст якраз і доведеться пережити найбільший дискомфорт у 2025 році, тому що саме великі міста будуть дуже сильно страждати. Ну, я не знаю, чи варто українцям хвилюватися після того, що вже ми пережили, але я бажаю нам всім, щоб ці прогнози не здійснились, щоб все ж таки, щоб ми просто наступного року проглянули цю обкладинку і прийшли до висновку, що, ну, таке не здійснилося, або що просто, ну, там якась художня фантазія гарно спрацювала редакторів, але ми бачимо, що дуже багато того, що виглядає начебто як прогноз, насправді це ті процеси, які вже зараз ще не добіг свого кінця 24 рік, але вже вони є. Ось таке тлумачення. Якщо раптом вам ну, буде шкода свого часу, то передивіться просто це моє відео і зробіть висновки, про що нас попереджають редактори журналу The Economist і, власне, чого очікувати від наступного року.